Добрий ранок! Сьогодні тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з художньої літератури. Тема заняття – літературна вікторина. Тема тижня – зимові забави. Доброго ранку, доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка. Я знову рада з вами поспілкуватися. Сьогодні цікаве заняття. Ми з вами згадаємо, які ми казки читали, які вірші вивчали, яких героїв казок запам'ятали. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. І будьте уважні. Ось ви бачите ілюстрації до казок. Подивіться на ось цю першу картинку та скажіть мені, до якої казки ця ілюстрація? Як називається українська народна казка? Так, колосок, опівник та двоє мишенят. Якими ж були тут мишенята в цій казці? Так, мишенята були ледачими. Що вони любили робити? Так, тільки гратися, стрибати та веселитись. А півник який? Так, він був працьовитий. І що півник робив? Так, він знайшов колосок. Ще що він зробив? Обмолотив його, перемолов муку та напік пиріжків. А чим закінчилась казка? Так півник провчив мишенят. Він сказав ледарям, за столом не місце. Давайте розглянемо слідуючу ілюстрацію до казки. Що це за казка? Так, це ілюстрація до казки «Коза Тереза». В чиїй хатці живе коза? Зайчиковій хатці. А чи можна, дітки, забирати житло у інших? Ні, не можна. І ми з вами говорили, пам'ятаєте, про права дитини. І чи є ж тут право порушене? Так, порушене право зайчика. А чи можна порушувати права людей, дітей? Ні, не можна. Ось, наприклад, у цієї казки ми впевнилися, що цього робити не можна.
А що ж це за краса така? Що це за ілюстрація? До якої ж вона казки? Так, це ілюстрація до казки «Солом'яний бичок». Давайте згадаємо іншу казку. Як називається ця казка? Так, «Лисичка і журавель». І що ж лисичка, як вона пригощала журавля? Так, вона йому дала кашу на тарілці. А чи може журавль своїм довгим дзьобом видзьобати кашу з тарілки? Ні, не може. А чим же віддячив журавель? А журавель подав також їжу ось в глечику. І він добре поїв. А чи може лисичка з'їсти так? Ні, не може. Ось казка про те, що потрібно гарно зустрічати гостей і не порушувати їх права на харчування. Давайте згадаємо ілюстрацію, до якої казки ось тут. Так, це також до казки «Коза Тереза», про яку ми вже з вами говорили. Давайте розглянемо ось яка гарна картинка. І це ілюстрація до казки «Вовк і семеро козенят». Так, вірно. І який же вовк в цій казці? Так, злий, недобрий. А коза? А коза добра матінка. Вона йшла в ліс та шукала їжу для своїх діточок. А чи послухались козенята козу? Так, вони спочатку її слухали, а потім вони не розпізнали голос вовка, тому що він перекував собі горло і тихеньким голосом розмовляв мовою кози. Тож, дітки, ця казка навчає тому, щоб ви були уважні, якщо вам хтось подзвонив у двері, то не відкривайте нікому чужому двері. Не можна цього робити. Бачите, яка ілюстрація яскрава, зображені тут всі і козенята, і коза, і будиночок кози, а також і злий сірий вовк.
А ось ми також з вами цю казку читали, я вам читала, і ми з нею по її змісту розмовляли, обговорювали. Це казка, як називається? Так, котик і півник. Що наказував котик? Так, щоб півник не виглядав віконечко, тому що прийде лисиця та забере його. А чи слухняним був півник? Ні, він не слухався котика. А лисиця в цій казці яка? Так, вона, як і в будь-якій казці, хитра. І вона все одно обманювала півника, який вівся на ці обмани та виходив з будиночку. А котик який? Так, а котик добрий друг. А ось подивіться, ще одна ілюстрація до казки. Так, це ж казка, про яку ми говорили, півник та двоє мишенят. Ви бачите, що роблять мишенята? Так, вони тільки танцюють, грають в ігри та співають. А зараз ми з вами пограємо в гру «Додай картину». Ось ми розглянемо, кого ми бачимо тут. Рак, заєць, вовк та ведмідь. І кого ж тут не вистачає, який головний герой цій казці? Так, правильно, це коза. Адже це ілюстрація до казки «Коза Дереза». І коза тут головна героїня в цій казці. Давайте розглянемо слідуючу картину. Так, млин. Це хто? Півник, так. Ось ми бачимо глечик з молоком та пиріжки. І мишенята сидять за столом. Чого ж тут не вистачає? Так, колоска, звісно, не вистачає колоска. Давайте розглянемо іншу картину. І знову хитра лисиця в нас, жабка, мишка та ведмідь. І чого тут не вистачає або кого до цієї казки? Відгадайте, що це за казка? Так, це рукавичка. Не вистачає рукавички.
Ось у нас є картинки бабуся, дідусь, ведмідь та лисиця. Як ви гадаєте, що це за казка? Так, це казка «Колобок», і не вистачає тут колобка. А хто ще був в цій казці героями, крім баби, діда, лисиці та ведмедя? Так, ще був вовк, як заєць, які зустріли колобка, який котився по лісі. Ось подивіться, що тут у нас зображено. Дідусь, лопата, собака та бабуся. Так, це казка «Ріпка», і не вистачає ріпки. А хто ще в цій казці брав участь? Хто тягнув ріпку? Першим стояв хто? Дідусь, другою бабуся, за нею хто? Внучка, потім собачка, кішка та мишка. Ось ми цю казку також навіть створювали малюнок до цієї казки. Так, троє поросят, правильно, не вистачає картинки з трьома поросятами. І чий вже був найміцніший будинок? Так, у Наф-Нафа був найміцніший будинок. А чи послухались брати, чи вони захотіли будувати такий міцний будинок? Ні, не захотіли. Вони собі збудували з гілочок та соломи. А чи міцними були їх будинки? Чи міг зруйнувати вовк ці будиночки? Так, вони були неміцними, та вовк легко їх зруйнував. Казка називається «Троє поросят». Ми з вами малювали також троє поросят. А зараз подивіться, ось до такої казки можна створити схематично картинки і за нею здогадатися, до якої казки ця схема. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кого семеро? Так, козенят. А одна хто? Коза, правильно. Це схема до казки «Вовк і семеро козенят».
А тепер ви самі здогадаєтеся, до якої казки ця схема. Що у нас є? Так, три тарілки і хтось один ще. Так, це до казки троє поросят. Ось це вовк, а це троє поросят. Ось подивіться, два круги та один, так, прямокутник. В якій же казці хтось один і когось двоє. Так, півник та двоє мишенят. Саме до цієї казки ця схема. Давайте згадаємо видатних українських поетів та письменників, тому що я вам сьогодні прочитаю оповідання. Зараз ви дізнаєтесь, чи є, а зараз подивіться на портрет, хто зображений на цьому портреті. Так, це Леся Українка. А це чий портрет? Так, це портрет Тараса Григоровича Шевченка, який багато написав про природу, про життя людей. Він дуже з любов'ю відносився до дітей, до природи України. І цей портрет вам також знайомий. Це портрет Василя Олександровича Сухомлинського. І ось сьогодні саме я вам прочитаю оповідання, яке називається «Як діти раділи, а ялинка плакала». Слухайте уважно, тому що ми потім будемо встановлювати послідовність оцих картин. Наближався новий рік. Поїхали люди до лісу, зрубали струнку ялинку, привезли її у велику світлу кімнату, поставили ялинку посеред кімнати, прикрасили та цукерками прибрали. Бігають діти навколо, сміються, радіють. Радісно їм, пісні співають, милуються, а ялинці страшно та сумно, бо немає ні лісу темного, ні зайчика сірого, ні неба синього, ні місяця ясного. Бо в ногах у неї не снігова ковдра, а папірці барвисті всілякі.
Заплакала з туги ялинка. Та ніхто й не помітив гіркої сльози, що впала з гілки на підлогу. Одна тільки дівчинка синьоока помітила, зітхнула, тихо прошепотіла. Ялинка плаче. Закінчилось новорічне свято. Поїли діти цукерки, познімали прикраси з ялинки, а ялинку викинули на подвір'я. Біля неї стояла синьоока дівчинка. Діти, скажіть мені, будь ласка, куди поїхали люди? Так, люди поїхали до лісу. А чому вони поїхали до лісу? Так, тому що наближався Новий рік. І що вони в лісі зробили? Так, зрубали струнку ялинку. І куди вони її привезли? Так, привезли її додому. Та де ж вони її поставили? Так, вони поставили її посеред кімнати. А чи весело було діткам? Так, вони прикрасили ялинку цукерками, іграшками, співали, веселились, сміялись. А ялинці було в цей час весело? Ні. А чому їй було не весело? Так, бо не було ні лісу темного, ні синьої хмаринки, ні снігової ковдри. І що ялинка зробила? Так, вона з туги заплакала. А чи помітили це діти і люди, які були на святі? Ні, не помітили. Помітила тільки одна дівчинка і сказала: ялинка плаче. А що зробили з ялинкою після Нового року? Так, вони її винесли на подвір'я. І там стояла одна синьоока дівчинка. А як ви вважаєте, чи добре так робити з ялинками? Ні, тому що вона також жива і плаче. Давайте встановимо послідовність оцих всіх картинок. Саме найперше було, що наближався Новий рік. І ось ця картинка має бути першою. Ось календар у нас тридцять перше грудня.
І що люди зробили? Так, ось ви бачите доріжка, поїхали вони до лісу. І що ж вони зробили в лісі? Так, зрубали ялинку. Ось ця картинка слідуюча. І що слідуюче робили люди? Так, принесли вони ялинку додому. І що вони робили далі? Так, вони її прикрашали. Ось ви бачите цю картину. І що трапилось з ялинкою? Так, було весело, раділи діти. А ялинки було як? Так, їй було сумно. І що вона зробила? Так, гірка сльоза впала на підлогу, заплакала ялинка. І остання картинка, яка була, винесли ялинку на подвір'я. Ось така послідовність картинок мала б бути. І ось ви бачите ілюстрації до цього оповідання. Ось дітки прикрашають ялинку, розкладають подарунки, роздивляються ось іграшки на ялинці. Дивіться, які гарні. І ось на вулиці ця синьоока дівчинка, яка побачила ялинку на подвір'ї. Дітки, від мене вам сніжинка, ви молодці, дуже гарно знаєте казки та гарно прослухали дуже повчальне оповідання. Як діти раділи, а ялинка плакала Василя Олександровича Сухомлинського. Ось така гарна сніжиночка. Дітки, а чи навчило вас це оповідання чомусь? Так, що не потрібно зрубувати дерева ніякі, не тільки ялинку, не ламати гілки, не рвати рослини різні. Потрібно природу берегти. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення, до нової зустрічі!